Таке можна побачити тільки в Ужгороді. 35 спеціальних поливачів щодня по 5 разів будуть поливати автомобіліст. Такої унікальної системи нема у всій Західній Україні. Після зими її встановили і вже активно використовують.
У нас завершувальний етап регулювання системи поливу. Ми всі форсунки виставляємо на чистовий рівень, щоб вони всі стояли перпендикулярно площі поливу і по висоті, щоб вони були на рівні майбутнього газону.
Цього тижня на стадіоні почали засівати траву. Уже використали 400 кілограмів насіння. Спеціалісти кажуть, завдяки закарпатському клімату трава має добре прийнятися, і за 3 тижні її можна буде навіть косити.
Купили дуже дорогу траву, кілограм 300 гривень. Це непроста, дуже хороша, дуже витривала для нагрузок американська трава.
Стадіон «Автомобіліст» за проектом – об'єкт рівня УЄФА. На ньому при потребі можна приймати навіть матчі Ліги чемпіонів. Наразі це лише мрія, але плани на поле не менш амбітні.
Я надіюсь, що нам вдасться сюди залучити, можливо, проведення, можливо, матчів, не скажу національної, але, можливо, якоїсь молодіжної збірної, можливо, з угорцями, словаками провести хороший матч, і що ужгородці будуть мати змогу бачити це. А в перспективі, можливо, з'явиться в Ужгороді команда, яка буде виховувати своїх закарпатців.
Наступного тижня будівельники розпочнуть встановлювати трибуни. Вони розраховані на майже 1000 глядачів. Паралельно ведуться роботи з розбудови баскетбольного майданчика. Весь комплекс робіт планують завершити до серпня.